У Немішаєвому, яке постраждало від російської окупації у 2022 році, відновили Центр первинної медико-санітарної допомоги та відремонтували дві каналізаційні насосні станції. У межах проєкту модернізовано будівлю медичного центру, утеплено зовнішні конструкції, замінено дах і вікна, оновлено систему опалення, вентиляції та електропостачання, встановлено енергоефективне освітлення і систему пожежної сигналізації. Також змонтовано дахову сонячну електростанцію потужністю 10 кВт із накопичувачем енергії. Простір облаштовано для маломобільних груп населення. Ще один напрямок модернізації громади – оновлення критичної інфраструктури. У рамках програми було відремонтовано дві каналізаційні насосні станції. Завдяки альтернативним джерелам живлення, дизельним генераторам і сонячним електростанціям вони можуть працювати безперервно навіть у разі відключень електроенергії. Також триває будівництво нових очисних споруд, яке планують завершити у 2025 році. Очікується, що ці проєкти підвищать енергоефективність комунальної інфраструктури та покращать якість надання основних послуг мешканцям. Відновлення здійснюється за підтримки Європейського Союзу та під управлінням НЕФКО.